Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про відьму Бефана. Страх це чи радість? Але перед початком хочу вас запитати, чому на моєму каналі різко зменшилася цифра підписників? Вподобайки зменшилися, коментарі. Чому? Сподіваюсь, після цього відео ситуація з каналом зміниться. Бо я дуже стараюся над цими відео. Це дуже важко їх взагалі придумувати, робити, цікаві теми знаходити. Сподіваюся, ми один одного зрозуміли. Гарного перегляду, обіцяю, відео буде цікавим. Бефана. Хто це взагалі така? Це міфологічний персонаж у італійців, що бродить по землі вночі з 6 по, точніше, з 5 по 6 січня в образі страшної старої або іноді молодої жінки. Який же вигляд має фея Бефана? Зовні фея Бефана схожа на бабу Ягу. Горбатий ніс, сиве волосся стирчить з-під хустки, одягнена в лахміття і літає на мітлі. Різниця лише в тому, що Бефана носить окуляри і вважається доброю феєю. Якщо весь рік дитина поводилася погано, Бефана принесе їй панчоху повну золи. Тому й вважають, що Бефана – це або фея, або відьма, з якої сторони поглянути. Хвилюються люди, а ну як вранці там вугілля виявиться, ось буде горе. І довго будуть боротися зі сном, прикривши очі, в надії застати момент, коли Бефана прилетить на своїй мітлі і спуститься через димохід в будинок.
Народна легенда розповідає, що одного разу холодним зимовим вечором в будинок до старої Бефану, потворної і горбатої, з гачкуватим носом і гострим підборіддям, постукали волхви, які шукали шлях до немовляти Ісуса і несли йому золото, ладан і смирну, щоб вшанувати його. Вони попросили ночівлі, так як будинок у Бефани був охайний і доглянутий. Вранці вони запитали дорогу до Вифлеєму і покликали Бефану з собою, але вона, пославшись на зайнятість і необхідність прибирання, відмовилася. А потім схаменулася, зібрала все краще, що було в неї в будинку, і кинулася слідом за ними. Але знайти не змогла. Вона стукала в двері кожного будинку, намагаючись відшукати потрібного немовляти, і залишала подарунок в надії, що знайшла. Так і шукає досі, і ніяк не знайде, і продовжує розкладати подарунки. Бідна Бефана, вже на століття, тисячоліття немає їй спокою, ніяк не може вона зазгладити свою провину. Вам не здається, що покарання за охайність занадто суворо? Напишіть у коментарях. Ось такі шкарпетки вішають, і потім на ранок вони заповнені подарунками.